Українська народна казка Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда, поїдь, діду, в ліс. Вироби там мені деревинку, та зробимо колиску. То я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку, поклала баба ту деревинку в колисочку колише і пісню співає Люлі-люлі Телесику, наварила кулешику, і з ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Люлі-люлі Телесику. Наварила Кулешику із ніжками і з ручками Будуть тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають уранці аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що їй не сказати, Та й назвала того сина Телесиком. Росте той синок, та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішиться з нього. От, як підріс він, той каже: Зробить мені, тату, золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко. Спустили на річку, він поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, но ловить та віддасть і знову поїде, а мати йому їсти носить. Та й каже Гляди ж, синку, як я кликатиму, допливи до бережка, а як то чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. Мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився віддав матері рибку, що налавив. Вітіпнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль скував. Вона пішла до бережка і стала кликати Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка, тож мене матінка їсти принесла та й приплив до бережка. А змія його в мерщі ухопила з човна та й понесла до своєї хати, приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила, змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так. Щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу Та будемо гуляти, та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідайте лесику на лопату, а він каже Коли ж я не вмію, і як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він поклав на лопату руку. Так, каже. Та нібо, сідай зовсім. Він і поклав голову. Отак, може, та нібо, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні бо, каже Оленка. Ні, не так. Ну так покажиш, каже Телесик. Бо я не знаю як. Вона її почала показувати, та тільки сіла на лопату, а він за лопату ухватив та й кинув її в піч і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітав з гостями, зміючколенко відчини не чуть. Зміючко Оленко відчини, не озивається, от вража Оленка вже десь повілялася. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонили змія за слінку, виняли печеню та їдять, думали, що то телесик. Попоїли добре, повиходили на двір, та й качаються на траві. Покочуся, повалюся, Телесикова м'ясця наївшись. А Телесик з явора Покотіться, поваліться, оленчиково м'ясця наївшись. Вони слухають Де це? та знов Покочуся, повалюся, телесиково м'ясця наївшись. А він знову зверху. «покотіться, поваліться, оленчиково м'ясця наївшись. Воно знову Що воно таке? Звідки це? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли те Лесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль скував. Вони як почали знову от от уже перегризуть. Коли летить табун гусей? Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороша походити. А гуси й кажуть, нехай тебе середнє візьмуть. А змії гризуть, гризуть той явір, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хорошо походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе заднє візьмуть, а явір аж трещить. відпочинув змій, та й знов гризуть, гризуть. Аж летить іще та богу гусей. Телесик так їх вже просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й поносіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хорошо походити. А ці кажуть М -м, ні, нехай тебе задня візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить одним одне гусеня, відбилось, на силу летить. Телесик до нього, Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятку та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хорошо походити. От воно сідай, каже, та й ухопила його на крила, та втомилась сердешне, так низько несе. А змія за ним чи не вхопить його, жениця та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовило Телесика на причілку надвору а само ходить по двору, пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухав, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже Це тобі, діду, пиріжок. А це мені пиріжок, а Телесик з надвору А мені. А вона знову виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусю пиріжок, а це мені.' А Телесик знов А мені. Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учуваються? То знов бада, баба, оце тобі дідусю пиріжок, а це мені. А мені. З причілка каже Телесик. Отже так і озивається, говорить баба, та зирку вікно. Аж на причілку Телесик. Вона й тоді з хати та вхопила його, та внесли в хату, та такі раді, а гусятко ходить по двору. Мати й побачила, он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телеся каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. От і казочці кінець, а хто слухав? Молодець.